Привіт, малята! Це Петрик. Він дуже мріє подорожувати, але не знає, як і на чому це можна зробити. Тож давайте йому допоможемо і розповімо, на чому можна подорожувати. Ми можемо відправитися у подорож на автомобілі або на автобусі. Ми можемо полетіти на літаку і попливти на великому кораблі. А також цікавою буде подорож на потязі. А як же можна все це назвати одним словом? Знаєте, що це? Це транспорт. Транспорт нам потрібен, щоб пересуватися на близькій і далекій відстані. Він буває вантажний і пасажирський. А ще, якщо транспорт їздить по землі, то такий транспорт називається, знаєте як? Це наземний транспорт. Якщо транспорт пливе по воді, то як ми назвемо такий транспорт? Це водний транспорт. А якщо він літає у повітрі, то який це транспорт? Так, це повітряний транспорт. Петрик пропонує вам вивчити віршик. Про який транспорт, а ось про який спробуйте відгадати загадку. Тож будьте уважні. Крил немає, а летить, космонавт у ній сидить. Не літак і не комета, а космічна це що? Так, космічна ракета. І ми сьогодні з вами вивчимо вірш про ракету. Тож уважно дивіться, слухайте і запам'ятовуйте. Ми в ракету дружно сіли і у космос полетіли, повз малі планети й зорі летимо, як метеори. Обігнали ми комету і повернулись на планету. А зараз давайте спробуємо разом. Ми в ракету дружно сіли і у космос полетіли. Повз малі планети й зорі летимо, мов метеори. Обігнали ми комету і повернулись на планету. А зараз спробуйте розповісти віршик самостійно, а допоможуть вам ваші батьки. Щоб краще запам'ятати, повторіть його кілька разів.
Діти, Петрик дуже задоволений, що ви допомогли йому і розповіли, на чому він може подорожувати. А я прощаюся з вами до наступного разу і чекаю від вас відео з вивченим віршиком. До зустрічі, мої маленькі друзі!